Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок на каналі ТЕТ. І всіх вітаємо з новим прем'єром Великої Британії Ліз Трасс. Ось вона, офіційна світлина нового прем'єр-міністра. Ліз Трасс – абсолютна продовжувачка політики Бориса Джонсона і у сенсі того, що вона є консерваторкою, вона очолила консервативну партію, і у сенсі того, що вона обіцяє так само продовжувати боротьбу з Кремлем і допомагати Києву. Але слухайте, от давайте без зараз всіх цих псевдоекспертних прогнозів, та не хочу їх зараз робити жодним чином, тому що ми не знаємо всіх залаштункових засновків, нічого не знаємо, але от я вам таку штуку скажу. Є таке британське видання Guardian, яке не дуже пестить компліментами консерваторів, в тому числі, відповідно, і Ліз Трасс, і Бориса Джонсона, але з'явилася велика, велика стаття з заголовком про те, що Ліз Трасс Путіна поховає. І у цій статті немає жодних прогнозів, аналізів, просто портрет Ліз Трасс, якою вона є людина. Насправді, у наш час, навіть у системних країнах із системною політикою, хто така є людина, особистість людини грає дуже велику роль. Тому я зараз пропоную їй дізнатися, хто ж вона така, третя жінка-прем'єр після Маргарет Тетчер і Терези Мей, Ліз Трасс. Яка вона на смак? До речі, ми скуштуємо її на смак. Та одна київська кав'ярня, після того, як зробила тістечко Борис Джонсон, зробила вже Ліз Трасс. Я зараз зачитаю, як вони описали цю історію. Лаванда, троянда, ожина з заварним кремом. Уявили? Ніжна ззовні, але на смак ще та пожежа. Посмакуємо після 9-ї, нам тістечко привезуть, покажемо. Але вчора Ліз вперше зустрілася з королевою Єлизаветою. До речі, саме тою королевою, яку вона в молодості хотіла скинути. Пожежі жодної не було і не буде, тому що вже час пройшов, королева змінилася. А Ліз Трасс дуже чітко відчуває час. От прям дуже. Іноді занадто чітко, і, ви знаєте, навіть до звинувачень у політичному ліцемірстві. І таке було. От це, до речі, от єдине, насправді, що відрізняє Ліз Трасс від Маргарет Тетчер, яку постійно порівнюють, вона, до речі, це заперечує, але так чи інакше постійно на це натякає. Трасс дуже, знаєте, як це правильно сказати, вона, Тетчер, не боялася робити непопулярні речі. Вона от говорила, як є, та? От. А Трасс – політик абсолютно протилежної психології. От у цьому сенсі геть.
Тетчер жорстка, Трасс трошки імпульсивна. Це теж різниці. Але обидві консерваторки за максимальну свободу підприємництва і особистості. Це те, що відрізняє, власне, консервативну партію. Ну і легендарні мемні фото жінок, які облетілись зараз на Красній площі, ви зараз це бачите, і на танку верхи. Всі ці фотки зроблені за різницею у 25 років. Нібито така алюзія на продовження політики Маргарет Тетчер. Ну і фірмова блузка, звичайно, ви бачите, на Ліз Трасс, фірмова блузка на Маргарет Тетчер, яку вона надягла якраз на дебати. Це вже така якась дрібниця порівняно з попередніми світлинами оцими, та дуже така чітка алюзія. Донька професора математики і медсестри в дитинстві, до речі, під впливом матері пішла навіть на протести проти Маргарет Тетчер, яка та хотіла зробити, дозволити розміщення взагалі американських ядерних боєголовок під Лондоном. А от тепер, на диво, сама Ліз Трасс, ще не будучи офіційно прем'єр-міністром, сказала про те, що вона застосує ядерну зброю, якщо буде така потреба у відповідь. Бачите як? Вона взагалі дуже завжди вміло робила ставку на переможця. От, наприклад, була противником Брекзиту в уряді Кемерона, але після того, як референдум сказав своє так Брекзиту, вона одразу змінила позицію. Ну, а в уряді Джонсона, ви знаєте, вона навіть займалася конкретно новими відносинами з Брюсселем. Вона, до речі, була проти відставки Джонсона до останнього і, власне, подальших розслідування протоколів проти Джонсона. Але як тільки Джонсон подав у відставку, сказала: ну, слухайте, ну це вчасно, це правильний крок і так далі. Ну, є такі моменти. Може, і тому взагалі її називають нудною вчителькою і міс Деліверо. Це така алюзія на назву служби доставки. Ну, така, знаєте, нудна, типу, що вона постійно підлаштовується. Можливо, а можливо, не знаю, можливо, чому. Але подивіться на цю фотку. Це одна з останніх світлин її фотосесії у глянцевому виданні. От подивишся і не скажеш, що вона, в принципі, міс Деліверо або нудна вчителька. Така, ух, з'їсть така просто. От. Ну, і от, власне, до речі, от цьому ух і цій імпульсивності вона навчилася якраз у Бориса Джонсона, або принаймні багато чого у нього перейняла. <laughs> От, до речі, нещодавно публічно засумнівалася у тому, що Макрон друг Лондона, наприклад. Ну, так, знаєте, така заява. Ну, Макрон з умілою йому галантністю трошки так згладив конфлікт, от, але осад залишився, знаєте. От, тому, власне, відверто я не здивуюся, якщо Ліз Трасс от замість Бориса Джонсона вже приїде і пройдеться не по Києву під сигнали тривог, а десь ближче до нуля. Правда, ну, чому ні? Я, наприклад, реально не здивуюсь. Головне, щоб дійсно її конфлікти з Європою не затягнули і холодна зима, тому що вона може зараз мости розірвати з Брюсселем достатньо серйозно, вона це вміє.
Мати двох доньок, дружина фінансиста, випускниця Оксфорду, не обійшла насправді і жовті видання, був гучний скандал. Річна інтрижка з її політичним наставником, депутатом Марком Філдом, закінчилася розпадом родини останнього. Ну, а чоловік Трасс переконала, що її старша дитина, ну, власне, від чоловіка. Ну, так і живуть досі, і нормально все. Коротше, давайте приготуйте попкорн. Насправді, вогника у Трасс достатньо для боротьби з Кремлем. От єдине що, щоб вся політична кон'юнктура навколо уваги на Україну не змінилася. Якщо вона, не дай Боже, якимось чином зміниться, ну, за якихось різних обставин, то, імовірніше за все, зміниться і увага до цього питання і Ліз Трасс. Чому, ви вже знаєте. Тому давайте от під таким фільтром цікавим, людським вже спостерігати за системним політиком консервативної партії. І скоро, очевидно, що вона буде в Києві.
Знаєш, ну цього якраз найбільше б і не хотілося, щоб, не дай Боже, через якісь там певні моменти, да, або зміна кон'юнктури, в неї змінилися погляди і рішення, які вона далі буде приймати. В Британії, до речі, ну, звичайно, от вчора, коли вона там виступала, да, коли вона їздила до королеви, потім виходила до преси і розповідала про те, що Путіна вона поховає, що якщо треба буде, ядерну зброю використає. І, до речі, вона, власне, і зазначає і вважає, що через агресію Росії і через, власне, агресора Путіна Британія в тому числі зараз має енергетичну кризу. І от також вчора <laughs> в одній заяви вона казала про те, що, ну, британцям, принаймні, вона обіцяє подолати цю енергетичну кризу, щоб до них не приходили якісь шалені, ми вже це обговорювали, платіжки за електроенергію в тому числі, бо, ну, і у них є певні свої моменти, їм також важкувато зараз навіть для того, щоб оцю величезну комуналку, вона не така, до речі, як в нас в Україні.
І це про те, що я кажу, що може, власне, і зупинити той запал. Боротьба з Європою і внутрішні проблеми.
Так, і свої внутрішні проблеми, які є в країні, і обурення там, да, або настрої британців.
Та.
Це також, звичайно, все може впливати.
Ну, от подивіться, от класну ти штуку згадала, до речі, ранкове шоу. До речі, от я вмикався в нього у перші дні Великої війни, десь там на початку березня, тому що всі питали, що де як, і ми перше шоу «Сніданок», яке, власне, оголосили про початок Великої війни, сказали людям, ми були з ними до кінця. І от, власне, в цьому шоу Good Morning Britain зараз, <laughs> щоб ви розуміли, розігрують комунальні платежі. Ну, умовно кажучи, можуть оплатити, якщо вам пощастить, ваші комунальні платежі.
Так, ну тобто шоу може сплатити. Так реально людина, яка там на телефонному дзвінку, да, і <laughs> яка виграла оплату цих комунальних платежів, дуже сильно цьому тішилася.
Угу.
Тому що, по-перше, вони там на 4 місяці вперед, здається, такий лот у них. Тобто оплата комуналки на 4 місяці вперед. Ну а якщо порахувати, то це десь в 42 тисячі гривень, ну, скажімо так, оцей лот, да, його співвідношення фінансове.
Ну, плюс-мінус. Це, знаєте, як в анекдоті, ви виграли автомобіль! Та ні, дайте комуналку краще, автомобіль ще за ним його обслуговувати і обслуговувати. Таку комуналку, yes!
Тут хоч би заплатити за комірне.
Ну, так, отак. От.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.